Ось такі дрони будуть нищити ворога на запорізькому напрямку. Їх збирають у невеликій лабораторії міста. Перші 50 ударних дронів волонтери вже зібрали. Серед них наймолодший колишній студент авіаколеджу 20-річний Олександр.
Це FPV-дрон, тобто FPV – це First Person Way, тобто встановлюється камера і йде трансляція на окуляри пілоту, який керує з пульта керування безпілотником. А саме ці використовуються як летючі боєприпаси.
Дрони вже пройшли перевірку на полігоні і скоро відправляться до наших хлопців на фронт.
Це вже зібрана повністю модель нашого дрона, який вже ну, кріпиться батарея, кріпиться боєприпас, і він вже летить працювати.
Невеликі деталі волонтери виготовляють самостійно на 3D-принтерах.
Використовується ще печать на 3D-принтерах для платформи для акумулятора та платформа для боєприпасу теж.
Такі бойові БПЛА підіймають вагу до 5 кілограмів та літають на відстань до 11 кілометрів. Волонтери кажуть, що планують розробляти до 1000 дронів на місяць.
Так, Андре, давай.
Да не надо.
Потужно. Офігеть.
Прям в двіжок повинно бути, пацани.